На Русанівці вперше на патрулювання вийшла кінна поліція. Працюватиме вона на набережній і, виявляється, для цієї роботи досвідченими мають бути не лише вершники. При відборі копитних правоохоронці зважають на їхню вдачу та біографію. Подробиці такої служби та в чому перевага кінноти, знає Юлія Подшивалова.
Ці чотири конячки – справжні тварини поліцейські, як і їхні вершники, теж мають власну уніформу. І так само, як люди, кожен із своїм характером.
Буває різні, є спокійні коні, є, так <laughs> би мовити, не дуже.
Кожен кінь патрульний має і свою біографію. Приміром, Кагор вже відслужив шістнадцять років, і нарікань на його поведінку ще не було.
Не перестає слухатись. Вони слухняні. Неслухняних на службу не набирають.
Бук теж кінь спокійний, щоправда, гурман, адже в традиційному конячкиному меню переважно сіно та овес, та цій тварині до душі інші смаколики.
Сахар любить в основному моркву, угощення різні.
Втім, до серця коня шлях лежить не лише через шлунок. Приміром, екіпаж а ласкаво Кеша зовсім не проти, щоби його гладили. До речі, ці тварини гарно запам'ятовують, хто і як з ними себе поводить, і відповідають такою ж поведінкою.
Секретів більше немає. Гарно поводиться до них, охайно.
Перша поява чотирьох екіпажів кінної поліції на Русанівській набережній стала несподіванкою для місцевих. Тож патрульних разом з їхніми підопічними одразу ж оточили тутешні жителі. Малеча у захваті, батьки теж не приховують задоволення.
Сподобалось, якщо чесно, дуже сподобалось. Ну, цікаво. І я, я вважаю, що дітям буде дуже цікаво, по крайній, і не буде страшно.
Более экологичный способ, чем мотоциклы, автомобили.
Тим більше, що в лісопарковій частині Русанівської набережної є такі місця, де взагалі неможливо проїхати транспорту. Відтак кінні патрулі для цих локацій є ідеальним варіантом.
Сегодня эти э, лошади, они должны привыкнуть к этой территории, чтобы дальше здесь пригодится патрулировать вместе с, с офицерами, как себе домой. То есть наша лесопарковая часть, она, по- в принципе, для лошадей очень даже мягко будет природа к ним подходить. И они там будут чувствовать себя достаточно уверенно.
Крім кінних поліцейських, за порядком на Русанівці слідкуватимуть ще й велопатрулі. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».